десяте вересня, вівторок, в ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працюють Павло Жвєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас. У цьому випуску говоримо про наступне. Ворог атакував Україну безпілотниками, випустив сорок шість шахедів. Протиповітряна оборона працювала в тринадцяти областях, в тому числі на Дніпропетровщині. Мешканці Діївки в обласному центрі ініціюють створення алеї героїв на честь загиблих земляків. Чи підтримує їх місцева влада? Як про безпеку школярів дбають у Кам'янському? Що роблять для облаштування надійних укриттів? Більше важливої та актуальної інформації далі у випуску, тож ми починаємо. Не перемикайте. З вечора росіяни продовжили бити по Нікопольщині. Півдесятка снарядів вони випустили по Червоногригорівській та Марганецькій громадах. В одному з населених пунктів сталося займання. Горів сухостій. Вогонь надзвичайники загасили. Пошкоджена господарська споруда, люди не постраждали. Це головне. У Марганецькій громаді є руйнування через обстріл, який стався раніше. Туди ворог скерував дрон «Камікадзе», чим спричинив займання. Його приборкали. Знищена господарська споруда та понівечений приватний будинок. Також в небі над областю знищили три шахеди. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. В ніч на десяте вересня окупанти запустили по Україні сорок шість дронів «Камікадзе» типу «Шахед» та дві ракети. В результаті протиповітряного бою тридцять вісім ударних Б П Л А збито. Крім того, три безпілотники вийшли з підконтрольного повітряного простору України, один у напрямку Росії, два у напрямку окупованої Луганщини. Ще три ворожі Б П Л А локаційно втрачені на території України. Ймовірно, впали під впливом засобів РЕБ. Протиповітряна оборона працювала у тринадцяти областях України, зокрема і на Дніпропетровщині. Втрати окупантів за останню добу становили тисячу триста вісімдесят осіб, дев'ятнадцять бойових броньованих машин, п'ятдесят артилерійських систем. З початку повномасштабного нападу на Україну російська армія втратила понад шістсот двадцять сім тисяч військових. Також Збройні сили України знищили вісім тисяч шістсот сорок танків, безпілотників чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят три, крилатих ракет дві тисячі п'ятсот дев'яносто одну. Це дані Генерального штабу на десяте вересня.
Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить перебіг війни, сказав у зверненні за підсумками доби президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів ставку. Кілька ключових питань. Захист енергетики від російських ударів. Захист наших позицій на фронті. Детально розібрали постачання у війська артилерії, включаючи наші Богдани, та забезпечення наших бригад технікою. Щодо енергетики, є чіткі терміни та вимоги по кожному об'єкту, по фізичному захисту, по прикриттю з повітря. Потрібен абсолютно такий же чіткий підхід до реалізації всіх необхідних заходів. Відповідальність за це виключно персональна. І за будівництво захисту, і за роботу П П О. Детально працюємо і щодо комплектації наших бойових бригад та бригад резерву. Окремо сьогодні була доповідь міністра оборони України Умєрова за результатами Рамштайну та його перемовин з партнерами. Всі досягнуті домовленості мають бути реалізовані максимально швидко. Те, що потрібно у вересні, має бути поставлено у наші війська саме у вересні. Те, про що ми домовились на інші місяці, теж має бути вчасно. Від якості логістики в постачанні та виконання всіх обіцянок партнерами прямо залежить хід війни. Була сьогодні і детальна суто військова доповідь головкома Сирського, передусім про донецькі напрямки. Дякую всім нашим підрозділам на фронті, які забезпечують повне виконання завдань та дійсно стійко відбивають російські штурми і відновлюють наші позиції. І це важливо. Так само важливо знищувати якомога більше сил окупанта. Покровський напрямок, Курахівський, саме там російська армія повинна втратити якнайбільше боєздатності. Окремо головком доповів по обороні на Харківщині та по наших активних діях на території Росії в Курській області. Пишаюся всіма нашими воїнами, які своїми діями привчають Росію до чіткого знання, де її земля, а де сусідів. Ще одне. Провів сьогодні кілька нарад з нашою командою міжнародників. Готуємо саміт Кримської платформи на одинадцяте вересня. Команда першої леді готує спеціальний наш дипломатичний формат – саміт перших леді та джентльменів, який теж відбудеться цього тижня. І готуємо нові перемовини з партнерами заради більшої сили для України, заради більших можливостей для нашого суспільства і заради наближення справедливого миру.
Пам'ятаємо ключову мету – мир для України, для всієї України, для усіх наших людей. Дякую кожному і кожній у світі, хто допомагає. Слава Україні!
На Дніпропетровщині продовжують розширювати мережу ЦНАПів. З початку року в офісах надали майже мільйон адмінпослуг. А ще у дві тисячі двадцять четвертому розпочали роботу одинадцять віддалених робочих місць. Кожне з них – це фактично міні-офіс. Тут відвідувачі можуть отримати ті ж послуги, що й у центрах, розповів заступник начальника обласної військової адміністрації Іван Начовний.
Віддалені робочі місця надають ті самі послуги, що і центральний офіс наших ЦНАПів. Там адміністратори оформлюють необхідні довідки, документи. Такі міні-офіси мають зони очікування, точки для самообслуговування для наших відвідувачів, є безоплатні Wi-Fi зони та скриньки для зауважень і пропозицій. У кожній з наших точок доступу до адміністративних послуг надається більше ніж сто п'ятдесят найпопулярніших сервісів. Серед них такі, як реєстрація місця проживання громадян, послуги соціального напрямку, да, є малятка, дуже востребована послуга. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році на Дніпропетровщині вже створили одинадцять віддалених робочих місць адміністратора. З цього плану ми плануємо до кінця року запустити ще двадцять три. Навчання адміністраторів у нас відбувається сьогодні. Да, буквально вчора ми запустили третю групу адміністраторів, вони підвищують свою кваліфікацію.
Міжнародні партнери допоможуть мешканцям Дніпропетровщини підготуватися до зими. Представники управління Верховного комісара ООН у справах біженців планують втілити в області декілька проєктів. Одна з ініціатив – матеріали для утеплення. У місцях тимчасового проживання переселенців планують замінювати вікна та видавати обігрівачі. Збираються ставити нові склопакети і у комунальних гуртожитках. Крім того, міжнародні партнери збирають заявки на потреби області у генераторах і зарядних станціях. Верховний комісар ООН у справах біженців Філіппо Гранді оголосив про додатковий пакет допомоги Україні у сто мільйонів доларів на підготовку до зими. У Жовтих Водах, Кривому Розі та Апостоловому міжнародні партнери завершили масштабний проєкт. За ним реалізували майже півтора десятка ініціатив. Модернізували лікарні та створювали сучасні простори, а ще грантами підтримували місцевий бізнес. Жовтоводський медзаклад модернізували декілька відділень, замінили опалення, комунікації, вікна, виконали й внутрішнє оздоблення лікарні, витримали всі правила безбар'єрності. Таке ж оновлення зробили у територіальному центрі соціального обслуговування. У Кривому Розі та Апостоловому створили сучасні простори для допомоги родинам і дітям з інклюзією, центри психологічного розвантаження. А ще облаштували чотири спортивні майданчики. Закупили для них тренажери та необхідні меблі.
Представників бізнесу підтримували грантами. До п'яти тисяч доларів отримали понад два десятки підприємців. Кошти на розвиток власної справи матеріально підтримали і мешканців, чиє житло понівечив ворог. Багатогалузевий проєкт став можливим завдяки фінансуванню Міністерства внутрішніх справ Чеської Республіки. Нагадуємо, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Д один, і ми продовжуємо. Мешканці Діївки ініціювали створення Алеї слави загиблим захисникам і захисницям. Таким чином хочуть зберегти пам'ять про своїх земляків, хто загинув за Україну, та передати цю естафету пам'яті майбутнім поколінням.
Мешканці мікрорайону Діївки, що у Дніпрі, виступили з ініціативою облаштувати по сусідству із меморіалом «Безіменна висота» алею слави загиблим героям у російсько-українській війні. Однак місце, де планують розмістити пам'ятну алею, поки не зовсім підходить. Воно захаращене. А ще тут знаходиться кладовище домашніх тварин.
Є у нас місце, такий невеликий лісок, полісадник, який можна не без вреда, без вреда для природи, для екології, вирізати внутрі площадочку невелику, заасфальтувати, поставити якийсь монумент, фотографії, посадити якісь декоративні дерева, поставити стовби з освітленням, поставити лавочки.
Люди наполягають на тому, щоб світлини загиблих героїв компактно було розміщені в одному облаштованому місці, а не розкидані по всій території. Бо рідним полеглих чи зниклих безвісті важливо, щоб було куди прийти, покласти квіти, віддати шану тим, хто віддав життя за Україну.
І в нас пропав брат мого чоловіка, безвісті пропавший. Досі ми його не похоронили, нічого. Так що для нас, для нашої сім'ї, для моїх знайомих, це теж буде дуже велике таке, ну як, що ми зможемо прийти і бачити його фото. Захоронити ми його не можемо.
І основна думка, основна думка цієї ідеї, щоб люди не просто ходили, проходили і там побачили, а щоб могли прийти матеря, жінки, діти і посидіти в тиші, подивитися, побалакати зі своїми дітьми. Як можна це святе перевернути в мимо проходящий об'єкт? Ми можемо натикати, як гриби, фотографії по, по всій землі, але концепція основна. І що робить матерям, які втратили своїх золотих синів?
Їм остається тільки одне – прийти і побалакати з сином і поплакати. Ми хочемо, щоб нам цю концепцію не порушували оцим тиканням туди-сюди, туди-сюди.
Люди звернулися до міської та районної влади. Отримали відповідь від головного архітектурно-планувального управління департаменту по роботі з активами Дніпровської міськради. Пишуть, що вони не заперечують стосовно створення алеї пам'яті поруч з зазначеною пам'яткою історії. Наголошують на необхідності дотримання законодавства.
Ми написали письмо на гарячу лінію. Нам архітектура міста відповіла, що вони знають про це місце, що це історичне культове місце і що вони не заперечують, якщо на цьому місці буде ще одне культове місце, яке присвячене загиблим воїнам в цій війні, російсько-українській війні.
А ось влада Новокодацького району вже понад місяць зволікає із відповіддю. Хоча саме вони, як балансоутримувачі меморіалу «Безіменна висота» та території поблизу нього, повинні сприяти створенню алеї слави.
Поки мені письмової відповіді не дали, мені не треба просто відписка від Новокайдацького району. Мені треба, щоб е, е, ця робота, щоб цією ну, концепцією прониклися всі. Коли всі проникнуться, і люди, і влада, тоді воно здвинеться з міста і знайдуться гроші.
Тож люди чекають надії з боку влади Новокодацького району з облаштуванням куточку пам'яті загиблих героїв російсько-української війни, вихідців з Діївки.
Тобто тут балуватися ніхто не буде. Один раз побалуються, більше не буде.
У свою чергу запевняють, що готові долучитися до справи.
Я підтримую таку ідею, і не обов'язково жінкам і матерям, це треба нам усім, щоб запам'ятали, якою ціною дається наша, наша свобода, наша воля.
І всі наші жителі, ми тільки за те, щоб у нас тут зробили алею пам'яті, щоб ми могли вшановувати наших героїв, які гибнуть за нашу свободу, за наші ранки.
Я прошу, щоб всі підтримали, і щоб ця ідея не просто на балачках, і так вона і померла, а щоб вона була. А ми чим зможемо, ми допоможемо. Яка робота треба буде, ми прийдемо, вийдемо і допоможемо.
Чи підтримає ініціативу місцева влада?
Тут зробити прямоугольничок такий, заасфальтувати, поставити якісь три плити.
Поки це питання. Ми обов'язково повідомимо наших телеглядачів, чи з'явиться алея пам'яті в Діївці. Ольга Ховріч, Ілля Ломовський, новини Д один.
Жінки з Дніпропетровщини та ще чотирьох областей України можуть безкоштовно навчитися водити автобуси. Після закінчення курсів їх працевлаштовують на підприємствах. В регіонах не вистачає понад шість тисяч водіїв внутрішніх маршрутів. Реєстрація на проєкт вже відкрита. Це безоплатна програма для розвитку професійних навичок майбутніх водійок автобусів. Головна мета проєкту – створення нових робочих місць для жінок у сфері громадського транспорту та розвиток їхніх професійних навичок для кращої адаптації до потреб ринку праці у сфері пасажирських перевезень. Долучитись до проєкту можуть жінки віком від двадцяти одного до шістдесяти п'яти років, які проживають в Україні, мають водійське посвідчення категорії Б, С, С Е і Д один. Заповнити анкету на сайті можна до першого жовтня. У Кам'янському продовжують облаштовувати надійні укриття для школярів. Роботи будуть тривати, доки усі школи міста не перейдуть на зручне навчання в одну зміну. Для цього об'єднали зусилля. Деталі у сюжеті наших колег із Кам'янської студії телебачення «Міст ТБ».
Навчатися онлайн набагато ефективніше, визнають вчителі і батьки. Та й для дітей перебування у школі дає нові стимули для всебічного розвитку і якісного навчання.
Сьогодні я провів черговий об'їзд по перевірці, як виконуються ремонтні роботи в укриттях в наших закладах освіти. У нас одне з небагатьох міст, в якому з самого початку війни не призупиняли ми учбовий процес. В цьому році у нас заплановано ремонтні роботи на дванадцяти укриттях, із яких п'ять укриттів – це ремонтні роботи, три укриття у нас фактично будуються з нуля, це в двадцять шостій школі, в дванадцятій школі та в двадцять другій школі. По дванадцятій двадцять другій школі ми ще не приступили, найближчим часом ми приступимо там до виконання робіт. І в чотирьох укриттях ми збільшимо проєктну потужність для того, щоб діти могли навчатися в одну зміну, як тут, наприклад, в двадцять третій школі.
Минулого року це укриття могло прийняти не більше як двісті п'ятдесят учнів. Ми зробили укриття, яке дає нам можливість прийняти більше п'ятисот учнів. І бюджетні кошти, і міська влада, Андрій Леонідович, підтримка його дала нам можливість працювати в безпечних умовах і навіть проводити уроки.
Я дуже рада, що у нас зараз є можливість навчатися в школі, тим паче в такому класному укритті, повністю оснащеному, повністю новому, нові парти, стільці, вентиляції, все, диванчики, тобто все для нашого комфорту. Дуже круто, мені дуже все подобається.
Я хочу подякувати фундацію Єлени Зеленській, які виділили нам кошти на ремонт чотирьох укриттів. Хочу подякувати голову обласної військової адміністрації Сергія Лисака за те, що підтримав У нас і ми отримуємо субвенцію з державного бюджету на ремонт і будівництво чотирьох укриттів, а також чотири укриття ми ремонтували за рахунок міського бюджету. Всі роботи йдуть згідно графіку і працюємо над тим, щоб максимально всі наші школи працювали не в змішаному форматі, а виключно в одну зміну.
Усі укриття, які зараз зводяться з нуля чи розширюються, будуть готові до нового року. Тим не менш, в закладах освіти, де тривають роботи, навчальний процес теж налагодили.
Безперервний процес ремонту, налагодження, облаштування укриттів, він триває, незалежно від того, чи це літня пора канікули, чи це уже період освітнього процесу. І дякуємо міському голові, який підтримує це важливе питання, тому що це єдина обов'язкова умова безпека дітей, яка може дозволити офлайн навчання дітей у закладах освіти. В місті цьому приділяється дуже велика увага.
Двоє вчителів з Дніпропетровщини у топ десять найкращих. Це Катерина Корзун та Ярослав Федько. Такі проміжні результати премії Global Teacher Prize Ukraine. Цьогоріч до неї долучилося майже три з половиною тисячі педагогів з усієї країни. Пані Катерина викладає українську мову та літературу у прифронтовій Нікопольщині, впроваджує СТЕМ-технологію. Вчитель фізики з Дніпра Ярослав навчає дітей працювати зі штучним інтелектом. У фіналі конкурсу, який пройде незабаром в Ужгороді, боротимуться за грошову винагороду на реалізацію власних проєктів. У Нікополі створили центр психологічної підтримки. Перший у місті і дванадцятий в Україні. Відкрити простір допомогли міжнародні партнери з організації Project Hope Ukraine. У приміщенні зробили ремонт, встановили нові меблі та устаткування. Центр обладнали в укритті, аби відвідувачі почували себе у безпеці. Він покликаний допомогти відновити, підтримати і зберегти ментальне здоров'я. Фахівці тут проводять індивідуальні та групові заняття для дорослих і дітей, навчають технікам зниження стресу, покращення психоемоційного стану, подолання викликів. З американською благодійною організацією Project Hope Ukraine Нікопольська ер ве а співпрацює понад рік. Зокрема, після підриву росіянами Каховської ГЕС мешканці району отримали від партнерів понад два з половиною мільйони літрів питної бутильованої води. За стрілянину у Дніпрі поліція затримала п'ятдесятирічного правопорушника. Під час конфлікту зловмисник вистрелив зі зброї у чоловіка, після чого сів в автівку та поїхав з місця злочину. Потерпілого госпіталізували до лікарні. Подія сталася на вулиці Вартових Неба у Шевченківському районі міста. За силової підтримки спецпризначенців поліцейські затримали фігуранта за місцем його мешкання. За скоєне чоловіку загрожує від трьох до семи років позбавлення волі.
У Кривому Розі поліція затримала двох містян за збут наркотиків. За місцем мешкання підозрюваного чоловіка правоохоронці вилучили медичні шприци із залишками психотропних речовин, мобільний телефон і гроші, отримані від незаконної діяльності. У двадцятишестирічної злодійки майже сто п'ятдесят згортків метадону. Все вилучене направили на експертизу. На підставі зібраних доказів фігурантам повідомили про підозру. На базі Державної служби з надзвичайних ситуацій України розпочав функціонувати Офіс протимінної діяльності. Голова Де Ес Ен Ес Андрій Даник розповів, що новостворений офіс відповідатиме за планування, моніторинг, практичну організацію та координацію виконання завдань з розмінування. Разом із тим на його базі займатимуться сертифікацією операторів протимінної діяльності. Нині в Європі проживає шість мільйонів українських біженців. Однією з популярних країн для переїзду стала Бельгія, куди щороку вирушало сотні наших співгромадян. А з початком війни в Україні вона стала прихистком для тисяч наших земляків. Про деталі життя українців у Бельгії продовжує розповідь наш спеціальний кореспондент Євген Павленко.
Отже, в Бельгії проживає приблизно шістдесят тисяч українців. Для того, щоб тут отримати тимчасовий захист, українцям все ж таки треба подолати цю європейську, як то кажуть, чиновників подолати. Бо дуже багато треба якихось документів. Я кажу, наприклад, навіть автівка, яка у Франції не треба реєструвати, поки у вас тимчасовий захист, у Бельгії треба обов'язково реєструвати автівку з номерами українськими, треба проходити техогляд і, і треба, звісно, вивчати мову. З мовою теж тут дуже цікаво. Справа в тому, що в Бельгії є три державні мови. Це перше, це французька, потім німецька і нідерландська. І в залежності, де українці проживають, в яких оцих кантонах, як я казав, їх три, в залежності від того вони починають вивчати мову. От Брюссель – це кантон, це тут французька мова переважно. Те, що більше на кордоні з, з Німеччиною, це вже там німецька мова. Ми зрозуміло, там де Нідерланди, вже йде нідерландська. Отже, з, з приводу виплат. Бельгія платить українцям дуже добре. Мова йде про те, що, наприклад, як наші вже ті, що я спілкувався з нашими людьми, які тут проживають, це, наприклад, жінка і маленька дитина, це мова йде про тисячу чотириста євро на місяць. І при тому, що ще можна получати різноманітні субсидії на дитину, там, ну це вже не так багато, але от розрахунок такий.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, одинадцяте вересня. Хмарна погода в обласному центрі триматиметься весь день, без опадів. Температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти восьми градусів тепла. Невеликі пориви східного вітру до чотирьох метрів на секунду. У Синельниковому та Новомосковську також хмарно, опадів не прогнозується. Температура повітря від шістнадцяти до двадцяти семи градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Кам'янському та Жовтих Водах хмарно, без опадів. Повітря прогріється до позначки у двадцять дев'ять градусів вище нуля. У Нікополі та Марганці сонячна погода від дев'ятнадцяти до двадцяти восьми із плюсом. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.